Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, в ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. І далі ми будемо говорити про адресну допомогу для дітей загиблих, полонених та зниклих безвісти військових. І я вітаю в нашій студії Дану Ярову, голову громадської організації «Мрія дітей України». Вітаємо вас.
Вітаю Дніпро і Дніпропетровщину.
Пані Дано, ви другий день у Дніпрі. Яка саме мета вашого візиту?
Так, сьогодні мій другий день візиту в місто Дніпро. А мета візиту дуже проста – це консолідація зусиль з органами місцевого самоврядування щодо допомоги сім'ям загиблих, безвісті зниклих і полонених. Це така всеукраїнська трагедія на сьогоднішній день, тому що я почала займатися дітьми загиблих з 16 по 19 рік. Це якраз був епізод війни 14-16 рік. Але тоді у нас була така, знаєте, більш не системна допомога. Ми 3 рази на рік ми збирали дітей в школу, ми збирали дітей на літній відпочинок і ми робили подарунки на Новий рік. І що можу сказати, що на той час найбільше сімей загиблих було якраз з міста Дніпро і з Дніпропетровської області. На сьогоднішній день звернень до нас з міста Дніпро і Дніпропетровської області знову найбільше. Вчора я відвідала 2 родини і, на жаль, вони навіть не потрапляють в статистику міста Дніпро і Дніпропетровської області в зв'язку з тим, що це переселенці. І таких історій зараз дуже багато, їх просто не видно, да, тому що видно, що ця родина, умовно кажучи, з Донецької області, одна з родин з Бахмута, з самого Бахмута. Їх просто не видно, їх просто не бачать ні органи місцевого самоврядування, ні держава на сьогоднішній день, тому що отримати виплати сім'ям загиблих зараз ще той квест. Я не знаю, ви знаєте чи ні, Міністерство оборони, певно, місяці два тому розстрочило платіж сім'ям загиблих, але це ще не вся проблематика. Проблематика в тому, що оформити статус – це займає дуже тривалий час, особливо, що стосується безвісті зниклих. Наша організація, наша команда надає правову допомогу таким сім'ям по оформленню статусу, по оформленню, по юридичному супровіду. І навіть якщо родина оформила документи, ну я ще жодної сім'ї не бачила, скажу вам чесно, хто отримав би перші виплати. Не бачила. Напевно, такі сім'ї існують, але поки я про них не знаю.
І ось так вони залишаються самі наодинці зі своєю проблемою, так?
На жаль, вони мало того, що лишаються наодинці зі своїми проблемами. На жаль, ті сім'ї, в яких я була, це в в Одесі, я була у Львові, і от вчора ми були в двох сім'ях у вас в місті. І всі ці сім'ї – це вимушені переселенці. Тобто в цих сім'ях навіть немає житла. Тому що там в Одесі це Херсон, Миколаїв, у Львові це була одна сім'я також з-під Бахмута, одна з Лисичанська. І от вчора була одна сім'я, знову ж таки, з самого Бахмута.
Так, ми бачили, наші колеги з Суспільного Дніпра робили сюжет про ваш візит до однієї з родин. Ви подарували хлопчику одяг, і він так радів саме такий, на перший погляд, здавалось би, простим речам одягу, але в нього були сльози на очах, тому що у родини дійсно немає коштів навіть на одяг.
Саме так, да. Знаєте, не тільки в нього були сльози на очах, сльози на очах були у всіх, і у мами, і у бабусі, і у нас, тому що всі ми люди, і коли ми бачимо таку реакцію, і коли ми чуємо цю проблематику. Я почала свою волонтерську діяльність з 14 року, мені здавалося, що я вже бачила все і можу з усіма емоціями справитись. Я не можу стримати сльози. Вчора у мене була зустріч з громадськістю, і прийшли вдови, ті, які вже отримали від нас допомогу. І вони мені принесли, одна мама принесла, ми відправляли хлопчику планшет, вона мені принесла, який він нам намалював подарунок просто. Ну, на це дивитися без сліз просто неможливо. Але в чому я зараз вбачаю місію моєї громадської організації, тому що я сказала, що з 16 по 19 рік я займалася сім'ями загиблих. На сьогоднішній день ми не мали тоді такої кількості загиблих. Крім того, ми не мали ще й цивільних, дітей цивільних, які загинули, вибачте. От з дітьми цивільних це взагалі окрема історія, тому що у нас юридично навіть не прописаний статус родини, яка постраждала, цивільної родини, яка постраждала внаслідок російської агресії. Він не прописаний юридично, під нього немає бюджету. І ці сім'ї отримують 4200 одноразово, і на цьому все. І таких історій занадто багато на всю Україну. І чому саме я почала їздити до органів місцевого самоврядування? Тому що я зрозуміла, що навіть якщо ми всією країною об'єднаємо волонтерські зусилля, ми не зможемо витягнути ту кількість дітей, яка нам дістанеться за результатами цього повномасштабного вторгнення. Тому і з'явилася така ініціатива, щоб співпрацювати з органами місцевого самоврядування, щоб якимось чином один одному допомагати в цій співпраці, і щоб якось те, що не може закривати ні державний, ні місцевий бюджет, щоб знати проблематику і включатися, і допомагати. І зараз якраз я вбачаю місію свого фонду якраз в тому, щоб донести до суспільства одну просту річ, що всі діти, які лишаються без батьківського піклування, мають стати нашими спільними дітьми. Якщо кожен з нас запитає себе, в якій він хоче країні жити через 5, 7, 10 років, коли ці діти стануть дорослими, То, певно, кожен з нас відповість, що хоче жити в благополучній країні. Якщо ми зараз не вкладемо сили матеріальні, часові, емоційні, увагу, якщо ми зараз це не зробимо, ми будемо мати серйозні проблеми в майбутньому, в післявійськовому суспільстві.
У Дніпрі у вас були зустрічі з представниками органів місцевого врядування, про що ви говорили?
Сьогодні у нас була зустріч з мером, ми підписали меморандум про співпрацю і проговорили якраз ті питання, як ми можемо один одному бути корисним, як ми можемо в рамках нашої співпраці допомагати таким сім'ям, що ми будемо далі робити те, що ми робимо. І мені дуже приємно, що коли я заявила про те, що я починаю знову займатися цією тематикою, тому що в волонтерській діяльності з 2014 року, перші, хто відреагував на такий меседж суспільству, були вдови, ті вдови, які з 16 по 19 рік якраз отримували допомогу. І вони перші звернулися до мене і сказали: Дана, якщо потрібна допомога, ми станемо поруч, будемо допомагати, тому що тоді, коли ви нам допомагали, для нас це було мега важливо.
До речі, в інтерв'ю Суспільному Одеси ви зазначили, що ви проводили анкетування і визначили, що є безліч родин, саме де вдовами залишилися багатодітні матері, у яких 8 і більше дітей.
Вчора ми були в родині, в якій 6 дітей, якраз з вашими журналістами. Я не можу сказати, що їх там дуже великий відсоток, да, але такі сім'ї є. Є сім'ї і по 8 дітей, і по 9 дітей. Я як мама 3 дітей, я навіть уявити не можу, що відбувається з мамою дітей, коли їх стільки, коли кожному треба приділити увагу, коли кожен переживає своє горе в якійсь такій формі. Вчора нам мама цих, багатодітна мама розповідала, що у старшої дитини з'явились проблеми зі здоров'ям, у ще одної дитини також. Тут, будучи дорослим, дуже тяжко усвідомити, що відбувається, як з цим справлятися. Сьогодні вночі був обстріл знову ракетний, і якраз місто Дніпро постраждало. Дорослому тяжко зрозуміти, як це все пережити, а дитині, для неї це взагалі кінець світу.
Пані Дано, як ви визначаєте, кому надавати допомогу? Чи це до вас звертаються, чи це ви шукаєте такі сім'ї, чи проводите анкетування?
Ну, якраз так, ми запустили анкетування. Воно у нас дуже детальне, з кількістю дітей, з їх розмірами, з їх уподобаннями, з їх бажаннями якимись.
Потім у нас дівчата, багато волонтерів підключаються, обдзвонюють сім'ї і вже згідно запиту сім'ї вже роблять, збирають необхідну допомогу, направляють. Крім того, це зараз така більш гуманітарна допомога, але от у нас зараз в планах запуск не тільки гуманітарної допомоги, а й освітньої допомоги, тому що ми проаналізували запити родин, ми побудували графіки, побачили, які запити першочергові. Першочерговий запит, до речі, це психологічна допомога, потім допомога в освітніх програмах, а потім вже гуманітарна допомога. Тут треба охоплювати всі сфери і розуміти, що поки держава почне якісь програми, чекати і розраховувати на це, життя йде, діти ростуть, і зараз їм потрібна допомога. Не колись, не коли-небудь в майбутньому, а зараз.
Ви допомагаєте усій Україні, так?
Саме так, так.
От після Дніпра до якого міста поїдете?
Завтра ми вирушаємо в Кривий Ріг.
Також будете визначати, так, з допомогою, вже, мабуть, визначили які сім'ї.
Обов'язково. У нас є дві родини, в які ми завітаємо. Звісно, ми не можемо об'їхати всі родини, тому що запитів дуже багато. Але мене вчора питали, яку кількість запитів саме з Дніпра і області ми вже обробили. І, на моє здивування, хоча навіть по нашій статистиці Дніпро і область найбільша кількість запитів. Тому я і визначила для себе пріоритетним поїхати саме до вас. І навіть на моє здивування ми обробили вже 50% запитів. І це достатньо хороший показник. Ініціатива з'явилась 2 місяці тому. Я дуже радію, що мені вдалося залучити соціально відповідальний бізнес. І спочатку це було досить складно, але коли я пояснюю, що моя ціль – привчити суспільство до думки, що це наша спільна задача, йдуть на зустріч. У нас зараз запущена програма «Одягни майбутнє» з новою поштою, де кожен може прийти на нову пошту з будь-яким одягом будь-якого розміру від 0 до 18 років, чи взуттям, і відправити на наше ГО, а ми потім вже відправляємо родинам. Зовсім скоро у нас запуститься два, також з великими операторами ринку, два проекти. Один освітній проект, другий проект. Кожен з вас може прийти, скажімо так, в один з самих великих гіпермаркетів України, ну не хочу <laughs> зараз спойлерити просто, і купити на касі листівку і підписати її для дитини загиблого. Чому саме так виникла ідея? Ви знаєте, я дуже хотіла, щоб вона була у такій формі, але я не очікувала, що так швидко спрацює те, що я хотіла зробити. Ми почали відкривати відправлення, які нам українці відправляли, і там, коли почали знаходити листи, де дитячою рукою було написано «Твій тато найкращий», Твій тато завжди буде з нами. Мій телефон ось такий, давай з тобою дружити. Я вам серйозно кажу, я бачила багато чого в житті, але в мене сльози на очах наверталися. І саме цього ефекту я хотіла добитися, щоб це стало історією нашої української сім'ї. Щоб не було розділення сім'я, яка постраждала, сім'я, яка не постраждала. Щоб це стало, ну, знаєте, як родина, одна українська родина. Цим ми і відрізняємось від тієї країни, яка на нас напала, да? Тим, що ми не кидаємо своїх, тим, що ми піклуємось один про одного, і тим, що це все-таки демократичні європейські цінності, піклуватись про тих, кому гірше.
Хочемо ще з вами окремо поговорити про громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. Розкажіть нам детальніше, як вона...
Це тут я вам емоційно так розповідала <laughs> до сліз, а тут у мене <laughs> включається дещо більша агресія, тому що це історія про те, що я воювала з Міністерством оборони, певно, більше року вже щодо першого заступника, який зараз знаходиться в СІЗО, і щодо начальника департаменту державних закупівель. Воювала і постійно писала, і постійно давала інтерв'ю з цього приводу. Так вийшло, що після відомого яєчного скандалу дві людини зараз знаходяться в СІЗО, це Шаповалов і начальник департаменту держзакупівель. І тоді нам вийшло проломити цю стіну бетонну. Це стіна, яка називалась «Закритість Міністерства оборони від громадського контролю», взагалі від будь-якого контролю, тому що у нас ці закупівлі Міністерства оборони зараз рамкові, вони не проходять через Прозоро, вони всі у нас закриті державною таємницею. Ми проломили цю стіну, і нас міністр оборони там послав по такому великому колу, яке називалося «Всенародне українське голосування». Ми його, скажімо так, пройшли. Було 15 людей обрано з тих людей, які подавали свої документи. Люди голосували, дійсно. Потім ще у нас була історія, коли подали в Солом'янському районі міста Києва в поліцію заяву і відкрили кримінальну справу на втручання в електронні системи під час голосування, хоча голосування відбувалося на платформі НАЗК, і оператор «Київстар» НАЗК підтвердили, що ніяких втручань не було, але кримінальну справу відкрили. Чесно кажучи, я думала, що нас не легалізують. Мені здається, що наша легалізація була більш складна, ніж легалізація канабісу. Мені так здається, я до останнього не вірила, що нас легалізують і буде наказ міністра оборони. Тобто нас обрали, да? Ну, але тільки після наказу міністра оборони можна починати роботу. Але таки вимусили також, знову ж таки, люди зверталися в Міністерство оборони, писали, ви вкрали наші голоси, чому ви не затверджуєте серйозно? Це була така весела історія, скажімо так, в лапках.
Ми приступили до роботи, і те, об що ми ламали списи з Міністерством оборони, це було доступ до державної таємниці, тому що бути в дорадчому органі антикорупційному і не мати доступу до держтаємниці – це димова завіса. Це димова завіса, за якою можна казати, так, ми от створили орган, що ви хочете, але ми їм не даємо доступ ні до чого. Да? Це просто не має сенсу в цьому приймати участь. Зараз вже подані документи на доступ до державної таємниці в СБУ. Як тільки ми отримуємо цей доступ, ми вже маємо право вилучати, не вилучати, ми маємо право отримувати документи від Департаменту державних закупівель, аналізувати їх і в рамках державної таємниці звертатися до правоохоронних органів. Якщо я вбачаю, я не правоохоронний орган, та, у мене там є юридична освіта, але кваліфікувати злочин це не злочин мають правоохоронні органи. Але якщо я бачу, що в якійсь закупівлі є ознаки корупції, то я маю право звертатися, і правоохоронні органи не мають права не звертати увагу на мою заяву.
Пані Дано, вас послухавши, можу сказати, що наскільки от громадськість є сильною і може впливати на ситуацію в державі.
Ну, а як по-іншому? Цим і відрізняється демократичне суспільство від недемократичного. Нам ще треба пройти ці стадії, коли ми усвідомимо, що ми, як платники податків, як у всьому світі, платник податків, розуміє, що влада – це є найнятий менеджмент суспільством для управління суспільством. Да? Тобто, якщо в демократичній країні обирається кандидат, то є, скажімо так, є розуміння, що платник податків обрав, і він має право питати, а що ви зробили для того? Тому в Європі, в Америці дуже реагують на якісь там акції, на протести і на все інше. І ми маємо також пройти ці стадії, знаєте, зникнення цього пієтету перед органом влади і розуміти, що влада – це є найнятий менеджмент. І ми, скажімо так, оплачуючи податки, ми оплачуємо їх роботу, грубо кажучи, да? А вони мають перед нами право, не право, відповідальність і обов'язок звітувати. Звітувати про те, що вони роблять. І я вже бачу таку трансформацію, да, що громадське суспільство може впливати. І це дуже класний маркер, і це говорить про те, що ми все-таки йдемо в європейську демократичну сім'ю, а не йдемо до великого концтабору, де не виключають світло, де інколи годують, де всі ходять однаковому, да, але це великий концтабір. Я туди не хочу, от просто не хочу, категорично.
Дякуємо вам, пані Дано. Нашим радіослухачам нагадаю, що у нас сьогодні в студії була голова громадської організації «Мрія дітей України» Дана Ярова. Бажаємо вам успіху, Дано.
Дякую.
Бажаємо вам доброї поїздки до Кривого Рогу, щоб не було таких ракетних атак, як була сьогодні на Дніпро.
Вас там чекають родини з Кривого Рогу з допомогою.
Саме так.
І я нагадаю, що в студії також працювала ведуча і журналістка Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.